Своє рішення приїхати вчитися сюди я прийняла зовсім недавно. Тобто в мене завжди були плани поїхати вчитися за кордон, шукати якісь нові фронти для самореалізації, нові перспективи, нові можливості. І з часом я знайшла все це тут. Зараз в Відні я вчуся на мовних курсах, я тут тільки два місяці. У Львові я поступила на інформатику в університет Франка, а тут я є студенткою, поки що позаштатною студенткою технічного університету. Це рішення я прийняла разом з батьками.
Окей. Окей.
Вони мене завжди підтримували в цьому рішенні також, ну, тому що зрозуміло, що це є першим кроком до самостійного життя, до зрілості, до відповідальності, до самоорганізації. І тому, безперечно, вони були зовсім не проти такого і надалі мене підтримують. Ну, за ці два місяці я встигла здати бе один, <laughs> сама цього не очікуючи від себе.
Вітаю.
До цього рівня я довчилася у нас, у Львові, на приватних заняттях. І зараз приїхала сюди, здала цей Einstufungstest, тобто це, який тебе визначає, під який рівень курсів ти потрапляєш. І я потрапила в групу підготовки до бе два. Це саме той рівень, який мені потрібен для вступу. І зараз до червня буду готуватися до екзамену. Соціальне життя в Відні дійсно дуже багате і дуже цікаве. Тут кожен може знайти те, що цікаво йому. Ну, тобто, звісно, потрібно багато вчитися, багато працювати. Тут є всі можливості для цього. Можна, наприклад, згадати про бібліотеку тут в центрі міста. Вона насправді, насправді дуже красива, дуже цікаво зроблена. Там збираються всі студенти, там можна багато з ким познайомитись. І вона дійсно хорошою можливістю сісти і повчитися з задоволенням. Ну і, звісно, не буду упускати цікаве студентське життя, то тут багато розваг, можна знайти багато подій для себе, багато нових друзів. Я, наприклад, будучи зі Львова, не привикла до такої сильної глобалізації, інтеграції. А зараз в мене є знайомі там з Казахстану, з Росії, з Франції, з Німеччини. І ви знаєте, в такому віці це дуже цікаво, це дуже цікаво бачити інших людей, бачити себе, це дуже розвиває. Ну, в першу чергу, закінчити тут бакалаврат, можливо, тут ще ж і шукати а, магістратуру, тому що тут насправді дуже багато різних є пропозицій, дуже багато різних можливостей.
Угу.
Але, в принципі, якщо буде якась е, ще пропозиція, може, з інакшої країни, то я радо <laughs> зголошусь на це. Я би, чесно кажучи, всім абітурієнтам, які взагалі збираються виїхати за кордон, так сказати, поїхати з дому, від мами, е, дуже добре задуматись і усвідомити, чи ви до цього готові, тому що це є дійсно дуже великий крок до дорослого життя, до зрілості. І ти повинен розуміти, що, може, ти не такий вже й незалежний, але все залежить від тебе. І взагалі навчання тут, воно є дуже розраховане на твою відповідальність.
Ну, можливо, це не дуже мотивує, але виховує. Тобто ти повинен бути організованим, знати, що тобі потрібно, що ти маєш зробити, вміти збалансовувати, тобто мати час і на відпочинок, і на навчання, і думати про це сам, тому що все це залежить від тебе і результат, якого ти досягнеш, також.